Осінній похмурий день. Вчора так ще було гарно, наче аж підсихало вже, думаю, можна буде копати йти на город. А потім вже темно було, вже спать збиралися. Світло включили. Боже, як лупанув дощ. Та такий сильний показався, він по саме в вікно лупив. Та. Ох, куди воно вже? Це нема куди вже й воду собирати. Куди її можна зібрати? Кому вона вже нужна? Це ж не літо. Це таке. Ох, справжня осінь. Зриваю все виноград і кидаю качкам. А вони так гарно його їдять. Ви? О, що роблять, га? От качки, що не кинь, усе їдять. І помідори там вже я їх насобирала, вчора відро дала їм таких надгнивших. Боже, як вони радіють усьому, га? От хороші такі, все їдящі. Та не можу одірвати усього. Бистро ви його з'їдаєте, я не вспіваю вам його. Нехай я вам нарву. Жду, жду діда. Оце купила яблуньку все. У мене ще такої немає. Надо вибрати, де її посадити, бо ще немає й міста. Головне, що купила, бо в мене такої немає. А тепер не можна діда дождатися. Як піде, та й забудеться, що йому й треба. Вже півдня пройшло і, ну, не знаю, може ж таки до вечора з'явиться. А це да. Колись давно посадила крокуси оці осінні. Ото такі червоненькі всередині, такі довгенькі, ось такі вусика ось о. Оце ж той шафран. Збирають. Сьогодні бачила, хтось на відео показував, як його збирають. А тут йду на стежки, а воно розцвіло. І вже годів чо... Та до війни ще я його посадила, да. Ніколи не цвіло, а це на тобі. Квіточка виросла така. І вона мені підсніжники напоминає. То буде рано цвіти, а це пізно цвіт такий, боже. Оце чудо природи в мене сьогодні диво якесь. Да. Надо ж таке.
Смачного, діду.
Ну,
Дідулику, смачного вам.
а чого ти?
<laughs>
Голос потеряла.
Прийшов і носом крутить. Чого вони, каже, такі? У мене все такого кольору, що ти не знаєш. Це по новому рецепту, по інтернету.
Угу. Я вже їв нове.
Супер, супер.
Я ти що, суперкролік якийсь, ти на мені експерименти.
Тик подопитний так. І це сказали, що це хороші пельмені на сковорідки роблені.
Ага.
Ти усьок?
Не, ну що.
Ну, то хто ж ти винний? Це дуже модно зараз так.
Угу.
Дід геть не модний. Він ще із тих часів десь вітає, із столовки радянської.
Да.
Пам'ятає, які вони дуже будуть, да, дід? Ну, не такі, да.
Не.
Ну, зараз все по-новому. У нас зараз усе по-новому. Усім доброго вечора і всім смачної вечері. По нової, по нових рецептах.
Угу.
З інтернету. Це ж інтернет. Ти чо, дід?
Да.
Що таке да?
Та, що воно тянеться? Хай? Сир якийсь, боже.
Як це якийсь?
Ліпила, що хотіла тут.
<laughs> Дід нічого в кулінарії не понімає, якби тільки обгадить мене. А їсть, бо воно смачне. Я попробувала одного пельменьку.
Та що ж помидорами заїдаємо.
Заїдай, дід, заїдай. Надо заїдать таке горе. Це ж прямо горе, каже, заставляє діда такі їсти.
Ну. Це ж сир спортився, вона кидає мені.
Чо це, чо це він спортив?
Кидає мені її, щоб я її з'їв, бо сама не хоче вже їсти.
Да, тобі порчений дав. Вам помели тоді. Ох, ох і противний.
Тож не давала. А це.
А це пожаліла тебе, що й тобі ж надо.
Да, і ото спорчений дає.
Да. Чого це він порчений? Дід, я б тобі сказала, ну промовчу. Отак, так, хто тут порчений з нас?
Бо я знаю, хороший ти не даси.
Та, конечно.
Да.
Чого все я тобі хороша давала?
Отож.
Я й так хотіла їх скормить котам.
То то ж лучше б котам, ага.
А тоді діда, діда пожаліла, думаю, вони такі смачні, а дід таке любить.
Хто?
Пельмені смачні.
Та я за себе балакаю.
А, Таня, я за пельмені. Ще й капусту там приготувала по заморському рецепту. Чого ти з мене смієшся?
Та вона вже два дні стоїть.
І вчора тільки готувала. Які два дні?
Ну, а сьогодні.
Ну, сутки буде тільки.
Ну, коли ж ти з'їси?
Я її їсти не буду більше, й готувати, і купляти не буду.
За... Заморську тут.
Не знаю, вона мені така красива була раніше. Ну, як я її не пробувала покамість. Ото цвітна капуста.
І...
Така красива. А потім я стою, думаю, а чого я не можу взяти та й попробувати? Всі пробують, їм хвалять, така хороша. Ну, я вчора взяла.
І зробила рецепт по рецепту. Яйця накалдебенила, що я туди сметани, тільки яйця спортила. Бо яйця без капусти вкусніше, як ти хочу сказати.
Ай-яй-яй, на, на попробуй, бо моя з'їм.
Та з'їсть, дід, і з'їсть, я підогрію його, з'їсть. Ну, я його сиділа, жувала, жувала, питалася понять, що ж тут хорошого в ньому. А потім воно щось далі, ні, воно не почало лізти туди, куди треба.
Не розібралось.
Ну, то я його відставила, думаю, ну, може, пізніше, може, я це зараз не хочу. А потім до мене дійшло, що воно мені не буде більше діла з цією капустою, що я її більше готувати ніколи не буду і купувати я її більше ніколи не буду. Оце цвітна, оте броколі,
Ай.
оте, хто його придумав, хай, пожалуйста, він, і хай воно їсть його, да.
Йо- На силу до тебе дійшло.
Оте всі, <laughs> да.
На силу дійшло до тебе.
Усі корисні оті продукти їхні. Нехай вони його самі їдять, як придумали, і хочуть підсунути, щоб люди його їли. Там і коза не схоче їсти його.
Ну, а вона не їсть.
Да. М. <laughs> Ну, не знаю, кури чи качки, та, мабуть, теж не схочуть. Хоча качки й помидори гнилі їдять, ну, мабуть, капусти моєї не схотіли б їсти. Що я туди яйця набила і... Ой, блін, ну додумався ж тільки. Ну, мені ж і так хотілося. Ну, більше не хочеться щось.
О!
<laughs> Ще діда нагодую, він теж більше не буде хотіти. Ой, сама краща це наша капуста. О, вона і в варениках, і тушена, і квашена.
Буде,
Ото капуста.
буде з'їсти, да?
Да, ото наша капуста.
А я ж думав, хто тепер капусту ту поїсть?
Яку ту?
Ну нашу ж на.
Та в нас її небагато, скільки там її поїмо якось.
Ого, хвата.
Ну, може, й хватить, я думаю. Ну, такої заморської я вже не хочу. Ні, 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 не хочу більше пробувати даже. Да, які пельменьки. Даже ж сиру не пожалкувала кусок для діда. А він ще й, ще й дивиться.
Що воно тягнеться, наче тут слимаки ті.
Наче що пельмені із сливаками, я так і назву.
Ну,
Я так і ролик назву.
на що?
Дід, дід назвав мій шедевр
Ну, а що ж воно
пельмені із сливаками. Йошкін кот.
тягнеться аж?
Я б ніколи й не додумалась до такої.
Ну, що воно? Ну, що, я мов ще щось іначе сказати. На,
Діду, ти мене вбив. Я сьогодні ходила, ні настрою.
Ну це що собі капусти наробила, мій пельмені.
Ні настрою не було, ні погода така на букву Х, і мокро там лазить на дворі. Лазиш, воно, ой, ні, не годиться геть погода, ні настрою, нічого нема, не знала, куди притулитися. Добре, що в хаті хоч тепло, там можна сісти на крісло та покуня.
Та спать, да.
<laughs> Покунять. І подивитися картинки всякі, такі хороші. Да.
То ти за столом спи.
Та я де хоч можу спати, якби тільки, якби тільки не лягти, бо як ляжу, то вже до завтра було.
Де сяде, там і спи. О, ти не заболіла случайно сильно так?
Та сильно я больна.
Що ти спиш оце?
На всю свою больна.
Голову тримаєш?
<laughs> Дід мені діагнози поставив. Ой, діду, смачного тобі. Так, це буде новий рецепт у нас. Надо срочно запатентувати, бо хтось перехватить.
Угу.
Це ж тут в інтернеті, це ж мигом усе робиться. Один побачив, другий підхватив і понеслося.
Запахне.
І той кричить, це моє, а той кричить, це моє. І попробуй розділити, це ж інтернет. Будемо патент налажувати. Пельмені зі слимаками. Новий рецепт.
Ага.
І дуже смачний. Дуже смачний.
Щось тут не то, да.
Щось не хватає, да? А що ж там не хватає?
Фух.
Якби ж ти мені ще й сказав, що там не хватає, я б добавила. Може, солі не хватає.
Оце ліфата.
Чи кислоти.
Уксусу і перцю чорного.
Да? Я чорним сипала там.
М.
Мало?
Та це ж не та технологія приготовлення, воно де.
Та це ж новий рецепт наший.
Що це таке?
Дід, це лічно наший.
Висить ото що.
Це лічно наш рецепт.
Ну я ж не заказував, хоч би спитала була, а ти будеш таке?
Яке? Ти хоч його їв, коли таке?
Не таке.
Це ж по новому рецепту тобі кажеться.
Фу.
Дід.
Щось там нехороше.
Ой, Боже. Дід, ми ж в інтернеті <laughs> та Ютубі.
Та що як мені?
Тебе ж побачать оце і скажуть.
Та хай знають, що ти готовиш таке.
Заморське.
По інтернету і що ж вареники то зварила колись була.
Дід не може їх запомнити, ту шедевральну вареника того. А це ще шедевральніше получилося.
Це вообще шикар...
Ага.
шикардос.
Ти на з'їж хоч одну.
Одну з'їла.
Ну що?
Хороша, понравилося. Сподобалося, да, дід?
То я тебе оставлю до їсися.
Та не надо мені доставляти.
А чого? То ж сподобалось. Хороше. А?
Я не хочу їсти.
Ну, то захочеш.
Я, я не голодна.
Ага.
Ну, давай я кицьки віддам.
Що давай? Ага.
А ти не голодний теж, бо не хочеш.
Багато живе.
Ви, видумки твої.
Кицьки отдам.
Да.
Ага.
Оце та видумки такі, як їсти не хочеш, а то починаєш уже. То не таке, то не буду. А як проголодаєшся, то жреш усе підряд. Ага.
Не, просто
Не некай.
зроби так, як треба.
Я зробила по вищому р- розряду. По вищому. Даже мені можеш прочитати в інтернеті, когось спитати, що зроблено по вищому розряду.
Там мені
Із сиром на сковорідці, з зеленню, і, і паприка, і, і ця, і сливочне масло, і
і паприка, да. А паприку. А люблю я ту паприку, ти ж мене не питала.
обойдемося.
Ото, а, пойдем.
Повар знає, що робить.
Може, я і
Повар знає, що робить. А що таке паприка? Ти знаєш?
перець якийсь чи що воно там.
Болгарський. Ти, ти його не любиш, що сказати.
М-м.
А я сильно люблю. Обожаю.
От і їж.
І капусту не люблю цвітну, но перець да.
Ото як накидають його і в салати, і ще якось.
В будь-якому вигляді я його люблю.
А вона.
Ох і смачне. А корисне більше, як та капуста та цвітна і зелена разом з нею.
Не. Та да. Да. Ох, так, це вже не хочу я багато для мене. З'їм пізніше.
Да.
Бо ти, нервно, всі висипала.
Ну, усі, які були, запий своє горе, скажи, що воно не таке теж.
То я так і поняв. Да. Камп.
То вино.
Де ж воно в те те вино?
Грин, Гринфлейн, чи як це називається?
Ага.
Я в цьому, звісно, не понім...
Гренвіч.
Я в ньому не понімаю, як воно там називається.
О, тримай, бо й рукава всуну.
Ти лізеш з усім в лихо.
Ох.
Достань з усім ближче постав. Ой, так, ну все, дід.
Що, що?
Смачного тобі, дід.
О, це саме лучше, бублики.
Ти мене, ти мене прославив, тепер я буду прославний повар Ютубу. Хто кому що надо, звертайтеся, я дам рекомендацію.
Да.
Продегустируємо із дідом, розкажемо, як воно повинно бути і куди воно должно піти.
Ага. Да. Ага.
І звідки його краще не доставати.
М-м.
Дід мені согласний зі мною, піддакує, согласний. Ну, всі бувайте здорові. Дід уже наївся
Воно ж там ус- все, що хочеш, і той.
і все те, що не хочеш.
І, і,
Дід як не хоче, то його не запхнеш.
не.
Все, ми зрозуміли діда. Щасливо дідові.
Особливо ти запхнеш куди хочеш.
Доброго вечора всім добрим людям.
Да.
Щастя, здоров'я.
Ага, і всього найлучшого.